Одяг у США, де я вдягаюсь у Лос-Анджелесі.
Ша. Ідемо в T J Maxx, тут можна знайти все від Gucci до чого завгодно.
дев'яносто дев'ять відсотків мого життя я ходжу в однакових кофтах Lululemon або в чомусь класичному.
Але якось я забігла в цей магаз і знайшла тут цю ідеальну кофту мрії.
Після цього ходжу сюди на пошуки. Тут зараз такий прикол з'явився, все продають сетами.
І мені це дуже подобається.
Тут, наприклад, шкарпетки разом з кофтою, разом з шортами, все одразу купляєш. Все, що економить час, мені дуже подобається.
Все.
Такі сети є взагалі на який завгодно напрямок, одяг, стиль, що хочете. Мені навіть знадобився час знайти щось класне, що не в сеті, от як ця жилетка. Я не люблю тут звичайні магазини, тому що в Зарі і так далі ти переплачуєш через податок, який зверху платиш. А там, де є вибір, мені подобається, одна позиція починається від шістдесяти доларів, що не завжди, як на мене, має свою логіку за цим.
Наприклад,
Наприклад, легінси. Я купила тут за сто доларів, і вони набагато гірші за мої з Ойшо за тридцять п'ять. Тож я вчусь тут викручуватися і шукати логіку, щоб мені подобалось. Тут навіть от в сетах є елегантні такі моделі. Ну і в сетах реально класні ціни, мені здається. Тут, до речі, навіть були дорослі ползунки. Підписуйтесь!